Кинути курити може кожен, незалежно від віку, стану здоров'я чи стажу куріння.
Я консультувала дуже багато людей, які мали стаж куріння двадцять, тридцять або сорок років. І навіть ці заядлі курці кидали курити.
Якщо не вдалося відразу, не страшно, не здавайся, наступного разу в тебе обов'язково вийде.
А як щодо синдрому відміни або ломки? Він дійсно може виникнути через декілька годин після того, як людина припинила курити. Вона проявляється головним болем, напруженням, дратівливістю, сильним бажанням закурити знову. Але ти не здавайся, ці симптоми обов'язково минуть.
Тож, як кинути курити? В першу чергу, заручись підтримкою рідних, друзів. З підтримкою завжди легше. На сайті «ЯКидаюКурити» ти отримаєш професійні поради, які допоможуть тобі підготуватися. Склади власний список причин кинути курити і періодично перечитуй його.
Але якщо дуже хочеться закурити, відволікайся. Випий склянку води, поспілкуйся із близькою людиною або навіть зроби десять-п'ятнадцять присідань. І головне, винагороджуй себе за кожен день без тютюну. Зроби для себе щось приємне.
Кидай курити з безоплатною професійною підтримкою на сайті «ЯКидаюКурити».
І пам'ятай, ти не один, в тебе обов'язково вийде кинути курити.